Долучаємо зараз до нашої розмови Олександру Ковальову, асоційовану експертку Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» із зовнішньої політики країн Латинської Америки. Доброго дня, пані Олександро.
Доброго дня.
Я пригадую, впродовж першого доволі тривалого часу після початку повномасштабного вторгнення наш президент взагалі мало куди літав, мало де їздив. Потім навіть були чутки про те, що може і у Вільнюс на саміт НАТО не поїхати, але таки поїхав. А зараз ми помічаємо, що доволі багато різних поїздок є, але це здебільшого, що стосується якихось домовленостей, співпраці, допомоги. А тут Зеленський їде на інавгурацію президента Аргентини. Такий доволі несподіваний поворот. Розуміємо, що є певний бекграунд, що цей президент новообраний є прихильником і другом України. Чому так важливо не просто передати вітання, а поїхати особисто?
Тут важко сказати, безумовно, дипломатичні контакти, тим паче в такому регіоні, в якому у нас, на жаль, зараз підтримки не настільки багато, як хотілося, то, звичайно, це варто особисто підтримувати які, якісь домовленості. І більше того, наскільки мені відомо, президент, який завтра буде інаугуруватися, Хав'єр Мілей, він, по суті, пообіцяв допомагати розширювати підтримку України в Латинській Америці і, ймовірно, навіть скликати саміт на підтримку України. Тобто це, звичайно, це дуже важливо. І чим більше реально зможе укласти якихось домовленостей наш президент особисто, тим паче, що на інавгурації цього президента повинні бути президенти інших країн регіону, а може і не тільки того регіону, то, звичайно, особисті контакти дуже важливі для нас. Це, це...
Ну, вже коли буде десь там поруч, принаймні в тій частині нашої земної кулі, наскільки було би логічно поїхати теж, наприклад, до Гаяни? Та? Вони опинилися в дуже схожій ситуації із нашою. Загроза серйозна. І от якісь свої, там, не знаю, не те, що співчуття, а розуміння ситуації, підтримку виразити місцевим, їхній владі, було б доцільно чи ні?
Ну, тут я не можу сказати, я, я не дипломатичний представник, я не можу тут сказати про доцільність таких поїздок, тим паче, що поки що все-таки, маємо зазначити, загроза риторична поки що, і багато країн, які мають реальний вплив на Венесуелу, вони, безумовно, якби стараються втрутитися. І ну, я не думаю, що Зеленський тут, якби, може, якщо і буде прийнято рішення про подібну поїздку, він не має бути першим президентом. Тобто це, безумовно, мають бути американські, якісь британські представники, може не на рівні президентів, але тобто я думаю, що в цьому випадку воно трошки по-іншому, якось на дипломатичному рівні такі речі вирішуються.
Знаєте, напередодні, коли розпочалася війна в Ізраїлі, зразу дуже багато аналітиків робили такі огляди, де ще на планеті можуть спалахнути гарячі точки. Тоді говорили дуже часто про те, що Корея може стати наступною, Тайвань, що в Європі теж так, Сербія, Косово, що там може бути дуже і дуже неспокійно. Про Венесуелу і Гаяну, в принципі, ну, не говорилося тоді. Чому так різко змінилася ситуація? Чи це лише для нас різко, а насправді е, оцей, оця історія вже назрівала тоді, і вже Венесуела собі тоді мала якісь плани і ті такі не претензії територіальні, а щось сильніше?
Ну, я би це якраз назвала територіальними претензіями, і е, це дуже тривала історія, тому що Гаяна Ессекібо, вона реально належала Венесуелі е, ще до, якби, до початку дев'ятнадцятого століття, коли е, вона була передана в Британії Голландію. Чому Голландію? Тому що на цій території, хоча вона і належала Венесуелі, е, були голландські поселення, і вони потім передали свої права. Тобто воно почалося з цього, і е, вже кілька разів Венесуела офіційно висувала вимоги щодо цієї території, які е, потім вирішувалися різними договорами, які підписувалися і в Вашингтоні, і в Європі. І останній був Женевський договір, яким визнавалася, по суті, незалежність Гаяни від Великої Британії. Вона її отримала тільки в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Відтоді знову Венесуела піднімала питання. І тобто це якраз мене здивувало, що на цей випадок не звертали увагу, тому що Венесуела як союзник Росії, це був якраз потенційний такий вогнище, потенційне вогнище для, для конфлікту в регіоні. З, з іншого боку, я розумію, чому на це не звертала увагу, тому що я теж це вважаю, що все-таки, хоча Венесуела має певну таку досить відносно потужну армію, я не думаю, що вона достатньо потужна для ведення війни проти країни, навіть такої маленької, як Гаяни, тому що, вочевидь, Гаяні буде надана міжнародна підтримка.
Але тут ще такий момент, і багато експертів, вони сперечаються, чи взагалі справді Венесуела збирається починати цю військову кампанію, чи це передвиборча риторика, тому що в наступному році будуть вибори президента Венесуели, і е, цей, це питання, яке впродовж своєї е, історії піднімалося практично усіма президентами, ну якби Мадуро було ну, гріх не підняти, не показати, що от країна така потужна і вона збирається свою територію собі повернути. Інший момент, що навіть якщо самій Венесуелі може забракнути для цього сил, потужності, і кажуть, що навіть там доріг таких немає, щоб армію перемістити до, до кордону Гаяни, ми не можемо виключати провокації з боку російського контингента. Я не знаю, наскільки великий там російський контингент зараз. Колись пару років тому був серйозний такий момент, коли Колумбія піднімала це питання. Колумбія була, якби переймалася наявністю російських військових на кордоні на спільному. І тоді Росія запевняла, що і ці військові, і та зброя, яка туди постачалася, вона не буде використана проти Колумбії. Тобто, що зараз там, я не, не знаю, такої немає інформації, але, звичайно, що ми якби не можемо такого втручання заперечити, такої провокації. От. Але мене особисто теж трошки здивувало, наскільки Венесуела зробила з цього раз, розголос. Тобто, ну, якось дуже сильно привертається до цього увага, тобто, ну, якби як ніби якраз вони звертаються до міжнародного суспільства, щоб знайшли, може, навіть не військові дипломатичні методи розв'язання цього диспуту для уникнення військового конфлікту. Тобто, може, йдеться про те.
Чи може зараз оця історія з Венесуелою і Гаяною відволікти увагу Сполучених Штатів Америки, які мають і Україну, і Ізраїль, і загалом там намагаються підконтрольовувати весь світ, від нас?
Тому
Чи можуть вони відволікти? І чи в силі Сполучені Штати Америки, якщо не вони, то хто в силі врегулювати оцю історію, цей конфлікт між Венесуелою і Гаяною?
справа в тому, що Росія, безумовно, в цьому випадку ми, я, я думаю, що ніхто і не сумнівається, що Росія зацікавлена в тому, щоб відволіклися Сполучені Штати і Британія на цей конфлікт. <clears throat> Але вони не враховують, що в Сполучених Штатах давно вже апробована така стратегія ведення одночасних конфліктів в різних регіонах. Тобто, тим паче, що особистої участі Штати не приймають нас так масштабно, і також вони Ізраїлю надають зброю, але якби постійно прямого втручання поки ніде немає. Тобто, ну, звичайно, що вони туди втрутяться, якщо там щось почнеться в Гаяні, але сказати, що це прямо от відволіче від конфлікту в Україні, ну, ну хай Росія сподівається, якби, але навряд чи це буде.
Хтось може зараз взятися за врегулювання і взагалі чи будуть якісь світові потуги намагатися врегулювати, втихомирити, припинити?
І,
Ну і які, якщо так, то які варіанти розвитку подій? Скажуть, що ну гаразд, беріть собі, хочете Гаяну, ось вам Гаяна, чи навпаки стануть по стороні тих, кого хочуть анексувати?
ну, я не думаю, що так просто Гаяну віддадуть. І, безумовно, і в першу чергу Велика Британія, як колишній якби, домініон в Гаяні, <clears throat> вони обов'язково будуть втручатися, і Сполучені Штати, але тут є такий момент, який якби ми не дуже знаємо, і у нас не дуже звучить, але дуже важливий. Венесуела нещодавно, по суті, отримала від Штатів таке послаблення санкцій, які були накладені на видобуток нафти західними компаніями міжнародними і постачання до Сполучених Штатів. І буквально в кінці листопада Венесуела уклала чимало договорів про видобуток нафти з компаніями із Індії, із Китаю, із європейські компанії там вже на цей момент почали працювати знову. І тобто, і вже, а із Японії вони чи уклали, чи вже плануються. Тобто Венесуелі було б невигідно знову це втратити і, і залишитися в міжнародній ізоляції. І, безумовно, тим компаніям, які теж отримали там якісь е, запевнення в своїй безперешкодній роботі, їм теж військовий конфлікт, ну, абсолютно не потрібний. Тобто, безумовно, міжнародне співтовариство буде втручатися.
Слухайте, то вони такі просто собі блефанули венесуельці, а ось пощастить і там всі ці нову реальність видуману, намальовану на мапах Венесуелою сприймуть за реальність? Чи на що вони розраховували? У нас одна хвилина.
Ну, я думаю, що вони якраз так, вони розраховують на якесь позитивне вирішення цього конфлікту в свою, на свою користь, тому що Гаяна, ця територія Гаяни Есекібо, вона теж багата на нафту, і Венесуелі, звичайно, тим паче, що йде розширення цього співробітництва з нафтовими компаніями, воно було б дуже непогано. Тобто я думаю, що якщо, може, вони навіть розраховують на якесь спільне використання території, може для них це теж був би якийсь варіант. Тож, звичайно, уявляти собі зараз, що Венесуела почне військовий конфлікт і спробує заволодіти територією, це для них, для уряду Мадуро, це абсолютно політичне самовбивство. І якби для країни взагалі з, вони не зможуть протистояти, якщо втрутяться в міжнародні потуги, це однозначно.
Зрозуміло. Дякую вам, пані Олександро. Олександра Ковальова, асоційована екс...
Я думаю, що ми розуміємо, що і Росія не підтримує їх.
Асоційована експертка Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» із зовнішньої політики країн Латинської Америки була в нашому етері. Дякуємо вам.